Час невпинно біжить вперед, завершується ще один день. Запрошую вас приділити 5 хвилин для вічних цінностей. У програмі «5 хвилин для вічності» з вами я, Володимир Гриневич. Фігура Дон Кіхота, що йде проти вітряка, здається нам кумедною. Тим не менш, якщо подивитися на контекст розповіді, нічого смішного в цьому немає. Дон Кіхот з Ла-Манчі, герой твору Мігеля де Сервантеса, був оточений уявними ворогами. Всі ці вороги існували тільки в його думці, але не в реальності. Багато хто живе як Дон Кіхот, борючись з вітряками. На кожному кроці їм примарюються вороги. Вони не розуміють, що всі ці вороги існують тільки у їхньому мозку. З багатьох аспектів зрозуміло, що мозок – це найвидатніше творіння в природі. Проте він може поставити нам підніжку, коли ми його використовуємо таким чином, що він починає працювати проти нас. Пара таких витончених ворогів – раціоналізація і самообман. Людина обманює сама себе, насправді є сліпою, коли відмовляється прийняти те, що не здатна побачити. Вона схожа на багатія з книги «Притчі», який вважав, що багатство – це стіни, що захищають його місто, хоча це був всього лише плід його уяви. Премудрий Соломон писав: «Маєток багатому місто твердинне його, і немов міцний мур у уяві його». Ніхто не впадає в раціоналізацію і самообман миттєво. Народна мудрість говорить, що немає гіршого сліпця, ніж той, хто не хоче бачити. І це правда. Людина, яка може бачити, але відмовляється від цього, гірша сліпця. Самообман робить людей нездатними адекватно контактувати з реальністю. Ті, хто раціоналізує свою поведінку, сліпі. Вони спрямовують свою уяву на пошуки виправдань своїх дій. Але рано чи пізно їхні очі розплющуються, і вони усвідомлюють свої помилки. Але, на жаль, пізно, коли шкода вже заподіяна.
Щоб не впасти в самообман, нам необхідно радитися, бути готовими викласти свої ідеї та думки іншим, а не діяти так, як ніби у нас на все готові відповіді. Не дарма ж Біблія говорить, що при чисельності радників справа вирішується правильно. Причина проста: інші бачать те, чого не бачимо ми. Це наша єдина можливість, і нам треба бути відкритими і готовими вислухати інших. Діючи нерозсудливо, ми починаємо боротися з вітряками, ошукані власною уявою, яка стає нашим головним ворогом. Просіть у Бога мудрості, щоби слухати і не впадати в самообман і раціоналізацію. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми знову і знову щиро вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам вістку застереження. Допоможи, Господи, нам свою уяву використовувати для того, щоб пізнавати Слово Твоє святе, пізнавати Тебе, нашого живого Бога. І допоможи, Господи, бачити Твою святу руку в нашому житті, яка захищає нас. Благослови нас, наших телеглядачів, благослови, Господи, і наших слухачів. І допоможи, Господи, їм слідувати завжди за Тобою у своєму житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щодня наповнюйте свій розум Словом Божим, а воно допоможе вам уникнути неправильних дій. Якщо у вас є потреба в молитовній підтримці, або у вас є проблема, за яку ви б хотіли, щоб ми молились, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра.